Всім привіт! Ви на каналі Софії. І сьогодні ми знімаємо Adopt Me. Як ви бачите, я вже на площадці. І зараз буду пливти. Подивлюся, чи можна зайти на міні-ігру. Ось зараз саме почнеться міні-ігра. Нова. І заодно попробую потрейдитися. Trade. І кинув trade. І що вона мені дасть за такого пета? Ну, нормальний такий trade вона дає. За одного такого котика. І саме я дуже хотіла такого омара. Я соглашаюся. І ну, відповім, бо вона нічого не говорить. Крабики треба ловити тут, як я розумію. Як зловити краба цього? Як цього краба зловити? А, я зловила. А куди нести? Я ж не знаю, куди нести. Ну, коротше, буду ловити крабики. Та як ти краби спинати? Все, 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 зловила крабку. Понес, понес, далі, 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 далі. А, ой, у мене чогось і досі цих. Так, три крабики, як і було. Я не розумію, чого. А куди їх нести цих крабів? А, я не знала. А, блін.
Okay. Red five diamonds in my bag. If you wanna sit down, to be like that. My mama so bad, oh my god damn. Okay, I show you what's in my.